Без права на помилку.
Сюди була залетіла авіабомба, знесла ворота і під порогом житлового будинку зупинилася.
Без часу на сон.
По 10, може 15 хвилин, хто сидячи поспав, хто там пішов приліг.
Як повномасштабна війна відкрила у звичайних людях незвичайні здатності.
Хлопці робили просто титанічний труд, і вони лізли в таке пекло.
Люди Ікс Чернігова, як вони рятували місто у перші найстрашніші місяці Великої війни. Люди несуть квіти до будинку на вулиці Чорновола, 15 в Чернігові. Рівно рік тому російський бомбардувальник знищив частину дому. Загинуло 47 людей. Той день став чорним для міста, по якому вже тиждень проходила лінія фронту повномасштабної війни. Чернігів опинився майже в повному оточенні і прострілювався наскрізь. Здавалося, ситуація висить на волосині. Російські війська атакували передмістя та тіснили українських захисників у прилеглих селах. Те, що вони творили там, відкрилось згодом, коли окупантів таки відігнали до кордону. Ось які руйнування лишились, приміром, у сусідній Новоселівці. Але взяти Чернігів росіянам ніяк не вдавалося. І тоді від безсилої злості вони пішли звичним для себе шляхом. Окупанти почали бомбити цивільні об'єкти. У березні вони нанесли потужні бомбові удари по місту. Розбомбили дві школи,
Сиділи мирні люди, 18-та школа. Це люди ховалися.
стадіон та кілька супермаркетів. І житлові багатоповерхові будинки, біля яких не було жодного військового об'єкту.
Я бачила, як від вибухової хвилі розриваються, вриваються всі двері. Пил одразу, погана дуже видимість. Так, хтось закричав. Вони також, балкон.
Олена Юрикова, голова ОСББ будинку, в який прилетіла бомба. Той день вона не забуде ніколи.
Перше, що я з сьомого поверху з розбитої квартири вийшла, побачила, тут все було сіре, змішане цегла, люди, машини, все впереміжку було. Рятувальники приїхали досить швидко просто.
Загоном тих рятувальників командував Максим Жилко. Згадуючи той день, він знову переживає тодішній перший шок від побаченого. Так, до того доводилось мати справу з ДТП із загиблими, але тут було просто криваве місиво.
Картина дуже страшна. От все горить, ну, немає півбудинку, там люди кричать, хтось у крові. Рештки тіл валялися і на проїжджій частині, і на території лікарні. От, ну, людей просто порозривало. Коли ми сюди приїхали, то, ну, ми вийшли з автомобіля, от, і у всіх таких секунд 5-10 був ступор, тому що, ну, що робити? А потім ми взяли, як кажуть, себе в руки, дав команду взяти апарати, взяли апарати, включилися і пішли вже шукати людей, які були в будинку.
Кілька людей було заблоковано на верхніх поверхах, їх довелося зносити на руках, а далі почали розбирати завали.
Ми вже працювали до цього із завалами, діставали і живими людей, і загиблих, от, ну, але не в такій кількості. Це ну, найтяжче це те, що загинула така велика кількість людей.
Ситуація була, м'яко кажучи, нестандартна. Аби врятувати з напівзруйнованого будинку тих мешканців, які вціліли, доводилось щохвилини вигадувати нестандартні рішення для себе і свого загону, аби у надскладних умовах всі лишилися живими.
Найбільша складність полягає в тому, щоб не порушити ніякі конструкції, щоб не було повторного обвалу. Тому що якщо буде повторний обвал, то людина, яка знаходиться або в завалі, або рятувальник, який намагається дібратися до цієї людини, то при повторному завалі можна нашкодити і рятувальнику, і людині, яка знаходиться в завалі. От це найскладніше, тому що все висить, там видно чітко, ну, половини стіни, ну, бетонна плита впала і пів кирпича висить. От ми тоді, коли відкопували живого на наступний ранок, почалися повторні обстріли, і цегла сама по собі відпадала, ну, і падала поряд з нами.
Ті перші дні розтягнулись в одне нескінченне страшне чергування. Де брали сили, Максим пояснити не може, бо навіть поспати годину не вдавалось.
Перші декілька днів, так сказати, щоб хтось спав, то я, ну, там по 10, може 15 хвилин, хто сидячи поспав, хто там пішов приліг трішки, тому що, ну, ніхто не знав, що буде.
Але ніхто не жалівся, хоча складнощі були навіть з найелементарнішим. В оточеному Чернігові закінчувалася їжа. Тому про те, що у пожежників не було чим гасити вогонь у місцях обстрілів, ніхто й не говорив.
В той час піноутворювача, то, що у нас було, зразу ізрасходували і вже гасили, захищали те, що ще залишилось. Відсутність води для гасіння пожеж. Тобто заправлялись з відкритих вододжерел, водоймища, там, де можна, Десна, Стрижень, там заправлялися. А це великі відстані, особливо в центрі міста.
Та друзі і колеги Максима кажуть, на все це не зважали, робили все по максимуму, розуміючи, що за спиною у них мирне місто, беззахисні люди, їх власні родини. Своєму командиру довіряли на всі 100.
Збоку від мене є зам, який мене контролює, це Максим Палич, і особовий склад, котрий друг друга страхував. І нам же потрібно врятувати людей.
У частині кажуть, Максим та його підрозділ справжні рекордсмени. Їм довелося працювати практично на усіх об'єктах, де влучили російські бомби, ракети і снаряди. У той страшний березень початку війни це було просто зранку до ночі.
В усіх операціях рятувальних вони приймали участь. Не було тієї будівлі, де Максим, саме про Максима ми говоримо, зі своїм підрозділом не був присутній.
І все це в умовах повторних обстрілів, які не припинялися. Підтримувала його віра в перемогу та беззастережна допомога місцевих жителів, які допомагали рятувальникам чим тільки могли. І досі їх підтримують.
Все друг друга знаем. Мешки надо, все, несем мешки. Лопаты надо, несем лопаты. Чего не хватало, все собирали по соседям и приносили.
Мешканці зруйнованих будинків кажуть, тоді в умовах хаосу та страшних бомбардувань рятувальники виконували фантастичну роботу, не тільки витягаючи людей з кігтів смерті, вони вселяли впевненість в інших, які вже були на краю відчаю, що все все ж таки буде добре.
Хлопці робили просто, ну, титанічний труд. Скажімо, настільки все відбувалося швидко, і вони лізли в таке пекло, воно мало того, що горить, воно ще є загроза обвалу, але вони тут знаходились до самого, скажімо так, до останньої іскорки, яка тут тліла.
Чернігівчанин Микола втратив квартиру, але лишився живий. Він серед тих, хто пішов у тероборону, тому не був у помешканні на момент бомбардування.
Оце була одна комната, це була стіна тут, отам у мене шафа стояла, тут диван, я спав.
Після бомбардувань лишився не лише без житла, але й без документів. Проте сталося диво.
Одвоювали, одогнали від Чернігова, я ліг в шпиталь, 2 неділі полікували мене, а все одно тягне сюди. Прийшов, а тут якраз рятувальники прибирали. Я говорю: "Хлопці, подивіться, там повинні бути документи мої". Ну, я оставив номер телефона, буквально на наступний день телефонують. Це такий-то, такий-то. А що таке? Приїжджайте, ось ваші документи.
За віддану працю та порятунок з-під завалів понад 20 людей Максима Жилко нагородили орденом за мужність. Але героєм він себе не вважає. Від запитання ніяковіє.
Якби не було війни, то не треба й нагороди цієї, тому що, бачачи, що відбувалося тут на території міста, от скільки людей загинуло і скільки сімей зруйнувало, хтось у когось загинув. Є такі сім'ї, що, ну, нікого не залишилося.
Красноярцев, Сейчас мы тебя, блядь, тварь нахуй поймаем.
Ну ты же знал, что ты летишь бомбить мирный город?
Нам ничего не доводит.
В смысле, ты что, слепой?
Не, не, это я знаю.
Це перший стихійний допит російського льотчика, який скидав бомби на мирні українські будинки, творив те саме пекло, яке потім розгрібали і рятували такі, як Максим. Десь отам далеко бачите такі модні новобудови. Це Чернігівський район Масани, аналог київських Позняків. І от поряд з цим районом є великий приватний сектор. Саме от на нього в цьому місці впав російський бомбардувальник, який збили 5 березня українські захисники. Літаком керував знаменитий російський пілот Красноярцев. Він вже бомбив Харків, зокрема скинув серію бомб ФАБ-500 на місцеву телевежу. Наступний виліт у нього був на Чернігівському напрямку.
Він, виходить, летів зі сторони кордону, з того напрямку в сторону Києва, скажімо так, по орієнтиру. І коли його підбили, він з цієї сторони впав на будівлі.
Він йшов на Київ з повним боєкомплектом і, відповідно, всі величезні бомби ФАБ-500, в тому числі запалювальні, розлетілися по навколишніх дворах. І тут все могло злетіти в повітря, але чернігівські піротехніки не розгубилися. Михайло Ілієв, начальник частини піротехніків, приїхав сюди одним з перших.
Запах, скажімо, був, так, двигун.
Каже, палала ціла вулиця.
Були зруйновані 4 будинки, 5 будинків повністю, на даний час 2 частково відновлені. Тобто тут все було горіло, плюс не забуваємо, що літак був повністю заправлені баки керосином.
До цього окупант Красноярцев бомбив сирійські міста і навіть фотографувався з Путіним на одній авіабазі. Та Україна не Сирія. Тут льотчика збили і взяли в полон. Український суд вже засудив воєнного злочинця до 12 років ув'язнення. І то замало, якщо врахувати, скільки смертей він віз на своєму борту. Навіть збитий літак міг спровокувати страшні руйнування, якби не ось ці чернігівські майстри піротехнічної справи.
Сюди була залетіла авіабомба вагою 500 кг, знесла ворота і в людей під порогом житлового будинку зупинилася.
І не просто бомба, а 5 наднебезпечних бомб ФАБ-500. Саме такими й бомбили багатоповерхівки в центрі Чернігова. Одна з таких влетіла і в дім Максима, місцевого жителя. Каже, був у сусіда під час падіння літака Красноярцева. Вийшов на вулицю і був шокований, коли подивився на свій будинок.
Бачу, звертав увагу, що тут вона така велика дірка в будинку. Я вже зайшов, ну, і дивлюся, що ж сюди потрапило. А потім бачу, що тут лежить така бомба. Ну, я зразу не зрозумів, бомба чи ні. Я думав, може, бак якийсь. Ну, воно кругле таке. І вона влетіла не Детонатором, а хвостом. Вона знесла цю перегородку. Якщо б була б, мабуть, кирпичний будинок, може, пролетіла наскрізь. І так вона зупинилась там.
За півгодини сюди дістався і Михайло з колегами. Побачене вразило.
Найважче було забрати одного кабанчика з жилої будівлі, який залетів через вікно, перелетів через двохспальну кровать і упав. І зупинився в кімнаті.
В той момент артилерійські обстріли району не припинялись. І найстрашніше те, що влучання будь-якого снаряду могло рознести весь приватний сектор. Зваживши всі ризики, піротехніки наважились на нечуване – зробити все на місці і вручну. Ці кадри облетіли увесь світ.
Мій колега поливав водою, так, я викручував детонатор, і ми чуємо під час цього, коли ми викручували детонатор, йшли підриви. Тобто арта працювала. Тобто ми їх відкрутили, перенесли в безпечне місце, і людям ми дали інформацію, що вони вже, скажімо, в безпечному стані знаходяться. Але щоб їх звідси було забрати, потрібна була спецтехніка, тому що вага одної авіабомби 500 кілограм.
Знешкодити в бойових умовах ФАБ-500 – це був неабиякий досвід. Та на цьому експерименти не закінчилися. Треба було якось дістати 500-кілограмових авіаційних кабанів. І тоді придумали спеціальний пристрій.
Пригнали такий тракторець, туди вирізали забор, і туди під'їхала максимально, туди таким телескопом ми її накатили, прив'язали, діставали.
Все це звучить як фантастичний бойовик, за яким ще знімуть не один бестселер на Оскар. Але для цих хлопців це просто частина життя. Те, через що їм довелось пройти, захищаючи власні родини, власне місто і країну. Сім'я Максима вже повернулась до Чернігова. Він кожен ранок водить доньку до дитячого садка.
Які плани після війни?
От, піти в відпустку і поїхати кудись відпочивати.
Але це, каже, теж, мабуть, світить не скоро, тому що в Чернігові та на околицях десятки аварійних будівель, які призначені на демонтаж. Бо відновити їх ніяк неможливо. Наприклад, як сумнозвісна школа номер 18 та той самий будинок на Чорновола. Тож тепер у них буде багато і цивільної роботи.
Ми от будемо розбирати всі аварійні будинки. Тобто туди, де не можуть зайти звичайні люди, у нас нова техніка, це більш сучасна, нові зразки. І у нас є вже і самосвали, і грейдери, які розбирають завали. Ця техніка, ну, дуже допомагає під час роботи на завалах, тому що що можна зробити машиною, ми можемо робити півдня.
А Михайло тільки повернувся зі сходу. Каже, роботи по розмінуванню в Україні вистачить на роки. І досвідченим піротехнікам буде чим зайнятись найближче десятиліття.
Із 2014 року ми активну участь беремо у розмінуванні напрямку Луганськ, Донецьк. На даний час під час повномасштабного вторгнення Всі наші сили кинуті на розмінування, і ми працюємо на даний час і на території Чернігівської області, і також допомагаємо іншим областям. Після Нового року ми повернулися з Харківщини. На даний час один розрахунок у нас працює на Миколаївщині.
Двоє українських чоловіків, фахових і незламних, хоч і втомлених страшним річним марафоном, але готових працювати і надалі до переможного миру і спокійного майбутнього українців. Сергій Косташ, ICTV, Єдині новини.